Ця посадка, чи як її можна назвати, дуже засмічена.
Пляшки, старий одяг та інший непотріб. Такий вигляд має територія поблизу парку Скорботної матері та території колишніх артскладів у Полтаві.
Воно вже роками так склалося. Завжди приємно, коли чисто, скрізь акуратно. І тут також було б дуже непогано. Тут дуже багато і собаками гуляють, само собою, і просто так, коли гарна погода, матусі з дітьми дуже багато і часто гуляють.
Як повідомив Суспільному заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Олександр Попенко, тринадцятого квітня цю територію обстежили. Її комунальники мають прибрати за сприятливих погодних умов, коли саме не уточнив. А поки до прибирання долучаються місцеві, говорить полтавець Олександр Вернигора.
Виходимо, ми чистимо, у цьому році чистили, назбирали он кучу, будемо вивозити. Просто тут тусуються, приїжджають таксисти, наркомани і тут викидують це сміття. Завжди воно було. І приходиться своїми силами збирати його.
Вбирали прям, ну, тщательно, тому що тут було страшне. Страшне. Воно ж, хто йде, кидає.
Як повідомили Суспільному в управлінні, за цією територією не закріплений балансоутримувач. Прибрати сміття планують у рамках двомісячника чистоти. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.